Фейсбук може подумати про відкриття українського представництва, але не зараз. Про це сказав засновник соціальної мережі Марк Цукерберг. Він прокоментував звернення користувача з Ізраїлю Григорія Купершмідта.
Pro-Ukrainian bloggers and post to please do something to resolve this problem.
Той скаржився на блокування сторінок українців, бо український сегмент Фейсбуку, на його думку, курує російський менеджмент.
Maybe create a separate. Will you establish a Facebook office in Ukraine? Uh, Q and A. So, so some research is uh, will we open up an office in, in Ukraine?
Запитання набрало майже п'ятдесят тисяч лайків і стало найпопулярнішим.
We are, uh, there's a, there's a bug in, in, in the software that we were running.
До того ж, відкрите в Україні представництво соцмережі попросив президент Петро Порошенко. Цукерберг відповів: адміністрації Фейсбуку в Росії, яка б модерувала український сегмент мережі, не існує.
Um, we fixed that. We uh, have reached out and apologized to folks. Um, it's pretty clear if you look at the post that we don't maintain nudity, so I understand why that was a, a source of some confusion.
А українців блокували через так звану лексику ненависті. Хоча іноді їм помилково повідомляли не ту причину – зображення еротичного характеру.
Uh, but uh, we'll try not to make that mistake. Uh, to, to the question, you know, there were a few different parts of the question. One was about uh, content moderation and uh, some specific types of content that have been taken down that uh, some Ukrainian folks have posted.
Звучали запитання, чи дописи, зроблені українцями, модерують росіяни в час, коли між Україною та Росією триває конфлікт. Це не так. У нас немає російського офіса.
Um, the, the second part of it um, is about how we do moderation and, um, and, and overall kind of what, what our approach is to that.
Тому кожен, хто думає, що модерація відбувається з Росії антиукраїнськими модераторами, помиляється. Модерацію здійснюють працівники представництва компанії в Дубліні, що володіють мовою, якою зроблено допис.
And then the, the third, which uh, you